<гаду> дякую, що скористались фото МІ. І вам дякую. Так мило. Будь ласка, зніміть ваш головний обір. А... А. А. Ваше обличчя має бути у Колі. У колі. Так. Фотографую за три, дві, одну. Чекай! О! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу! Приготувалися. Ось і вони. О, який чарівний. Човен. Міцний, хороший, та що ти скажеш? що в нам Тітка Люсі! <пад> Ми приїхали! Тітко Люсі! Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж Амазонські ліси без... Край ми маємо спробувати. А я вірю, що ви зумієте вижити. Це буде класно. Я покажу вам свій край. Ми ж хотіли незабутню відпустку. Мені здається, що нас починає трусити. Я взяв керування на себе. Пригоди Падінгтона в Перу Ага. Вітаю, у Перу. Взимку у кіно.